Hello everyone, this is level A two, lesson fifty-nine, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. Steal, rob, burgle. Красти. All three verbs mean to take something without intending to give it back, but there are certain peculiarities in this usage. Дієслово steal часто вживається у розмовній мові. Перекладається красти. Це зазвичай несерйозна кража і без насильства. Наприклад, Samuel stole a bicycle when he was a teenager. Самюель вкрав велосипед, коли він був підлітком. Stole – це друга форма неправильного дієслова to steal – красти у past simple. My friend's car was stolen last weekend. Машина мого друга була вкрадена минулих вихідних. Was stolen – це пасивна форма дієслова to steal в однині. Дієслово ROB вживається в офіційній мові, статті, новини. Це більш серйозні і жорстокі пограбування. Наприклад, All four men who had tried to rob the bank were arrested. Всі четверо чоловіків, які намагалися обікрасти банк, були заарештовані. To rob – це більш серйозне пограбування, часто з елементами насильства. The warehouse has been robbed of more than thirty cars. Більше тридцяти машин було вкрадено зі складу. Has been robbed – це present perfect в пасивній формі. Дієслово burgle вживається, коли грабують квартири, будинки. Це щось типу кражі зі взломом. До речі, важливо зазначити, що в британській англійській вживається дієслово to burgle. Наприклад, My neighbors worry their house may be burgled when they are on holiday, so they asked me to live there. Мої сусіди переживають, що їхній будинок можуть пограбувати, поки вони у відпустці. Отож вони попросили мене пожити там. May be burgled. Пасивна форма утворена з модальним дієсловом may. А в американській англійській вживається дієслово burglarize з тим самим значенням – красти, грабувати. Наприклад, His house in Boston has been burglarized.
Його будинок у Бостоні пограбували. Has been burglarized. Present perfect в пасивній формі. Now it's time to practice and choose the right verb in the right place. Ex-Premier Minister's house in Kyiv has been stolen, robbed, burgled. Будинок колишнього прем'єр-міністра у Києві був пограбований. Зверніть увагу, йдеться про будинок пограбований. Отож, використовується дієслово burgled. Ex-Premier Minister's house in Kyiv has been burgled. The police suspect these two men have planned to steal, rob, burgle the jewelry shop. Поліція підозрює, що ці два чоловіка спланували обікрасти ювелірну крамницю. Тут йдеться про ювелірну крамницю, отож це більш серйозне пограбування, тому використовуємо дієслово ROB. The police suspect these two men have planned to rob the jewelry shop. Look, that monkey stole, robbed, burgled my food. Подивись, та мавпа вкрала мою їжу. Це несерйозна кража, отож використовуємо дієслово stole. Look, that monkey stole my food. A few unemployed teenagers attempted to steal, rob, burgle a diamond factory. Декілька незайнятих підлітків спробували пограбувати діамантову фабрику. Тут йдеться про діамантову фабрику, отож це серйозне пограбування, тому використовуємо дієслово ROB. A few unemployed teenagers attempted to rob a diamond factory. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me till the very end. I wish you all good luck. See you soon. Bye.